Тема нашого заняття – формули перестановки, розміщення та комбінації. Спочатку ми опрацюємо формулки. Варто спочатку почати з формули перестановки, тобто P3 дорівнює 3 факторіал, що означає 3 факторіал – це множення, послідовне множення. 1 на 2 на 3 множення послідовних чисел, поки ми не дійдемо до того числа, яке під факторіалом. Дорівнює 1 на 2 на 3, звичайно, буде 6. Далі, друге, P7. Дорівнює. Знову ж таки, послідовне множення чисел від 1 до 7. 1 на 2 на 3 на 4 на 5 на 6 та на 7. Почнемо множити 2 на 3 – 6, 6 на 4 – 24, 24 на 5 – 120, далі 720, і 720 помножити на 7 буде 5040. Наступне. Обчислимо формулу С. С 5 з 9 дорівнює. В чисельнику 9 факторіал, в знаменнику 9 мінус 5 факторіал на 5 факторіал. Дорівнює. Чисельник поки не спішимо переписувати, 9 мінус 5 – 4 факторіал, помножити на 5 факторіал, враховуючи те, що у нас залишилось 4, 5, 9 ми можемо розкласти як 5 факторіал, тому що нам буде зручно скоротити з знаменником, помножити на 6, на 7, на 8 та на 9. 5 факторіал, 5 факторіал скорочуємо, залишається розкласти 4 факторіал як послідовне множення від 1 до 4, та перепишемо чисельник і скоротимо все, що можливо. Можливо скоротити 2 на 3 – 6 і 8, 4 буде 2. Перемножаємо те, що залишилось в чисельнику, в знаменник у нас тільки одиничка, і маємо 126. Далі знаходимо це 6 з 8. Аналогічно, як за попередньою схемою, 8 факторіал, знизу 8 відняти 6 факторіал помножити на 6 факторіал. Знову ж таки, не спішимо переписувати чисельник, але хоча 8 мінус 6 буде 2 факторіал, помножити на 6 факторіал, і 8 ми вже можемо розкласти як 6 факторіал на 7 на 8. Далі 6 і 6 скоротимо, 2 факторіал розпишемо як 1 помножити на 2, в чисельнику 7 помножити на 8, 8 і 2 скорочуємо, залишається 4, тобто 7 помножити на 4 дорівнює 28.
Залишилося обчислити тільки формули А. А 4 з 9. За формулкою, яку ви бачите на екрані, маємо 9 факторіал, а в знаменнику 9 відняти 4 факторіал дорівнює. В чисельнику записуємо нижнє число, як і в формулі комбінації, так і в формулі розміщення. 9 мінус 4 – 5 факторіал. І чисельник можемо розкласти знову ж таки як 5 факторіал на 6, на 7, на 8 та на 9. П'ятірочки факторіали ми скорочуємо, залишається 6 на 7 на 8 на 9. Якщо ми перемножимо 6 на 7 – 42, 42, 7, 8 на 9 – 72. Та маємо 3024. І знайдемо А 3 з 10. Дорівнює. Знову ж таки, за цією ж формулкою в чисельнику маємо нижнє число 10 факторіал, в знаменнику 10 мінус 3 факторіал. Дорівнює 10 мінус 3 – це 7 факторіал. 10 розкладаємо як 7 факторіал, помножити на 8, на 9, на 10. Дорівнює 8 на 9 – 72, 72 на 10 – 720. Отже, далі починаємо розв'язувати задачі з використанням даних формул. Перша задача. З кількома способами можуть сісти в автомобіль 5 осіб, якщо кожна з них може водити автомобіль. Так як в автомобілі 5 місць і всі 5 осіб мають розсісти на перше, друге, третє, четверте місце, це звичайна формула перестановки, тобто P факторіал. Дорівнює 1 на 2 на 3 на 4 на 5, тобто 2 на 3 – 6, 6 на 24, 6 на 4 – 24, 24 на 5 – 120. 120 способів. Третя задача. З кількома способами 5 хлопців і 5 дівчаток можуть зайняти в театрі в одному ряді місця з першого по 10 так, щоб хлопчики сиділи на непарних місцях, а дівчатка на парних. Так як непарних місць всього 5 і 5 хлопчиків мають на них сісти, звичайно, знову ж таки, це 5 факторіал.
І ось ця буква І позначає правило добутку. 5 дівчаток мають сісти на 5 парних місць. Це знову ж таки 5 факторіал дорівнює. 5 факторіал ми вже розрахували, дорівнює 120. Помножити на 120 дорівнює 12 в квадраті, це 144, та ми маємо 2 нулі при добутку, то ми дописуємо способів. Далі, наступна задача. Комісія, що складається з 15 осіб, має вибрати голову, його заступника та секретаря. З кількома способами можна це зробити. Так як у нас має значення місце голова, заступник, секретар, у нас важливий порядок, тому ми використовуємо формулу А. Якби порядок був неважливий, ми би не використали. А так у нас є найголовніший, є заступник і помічник. Тому маємо А, знизу пишемо кількість всього осіб, а зверху число, яке визначає, скільки людей ми маємо обрати. Ми маємо обрати 3 людини. Тому 3 дорівнює розраховуємо так, як ми вже розраховували сьогодні формулу. 15 факторіал, а в знаменнику 15 мінус 3 факторіал дорівнює 15 факторіал, а в знаменнику 15 мінус 3 – 12 факторіал. Дорівнює 15 можна розкласти як 12 на 13 на 14 на 15. Знизу 12 факторіал. 12 і 12 ми скорочуємо. Залишається 13 на 14 на 15. Якщо перемножаємо, та отримуємо 2730. Далі, звичайно, бажано не користуватися калькулятором, а привчатися розв'язувати множення в стовпчик, тому що на заняттях з НМТ калькулятора ніякого не буде. У класі з поглибленим вивченням математики 29 учнів та учениць. Скільки способами можна сформувати команду з 5 осіб для участі в математичній олімпіаді? І так, ми маємо 29 учнів і ми обираємо команду з 5 осіб. Нам не сказано, хто буде з них головний, тут немає капітана, тут немає ніяких заступників, всі вони на одному рівні. Тому порядок не важливий і ми використовуємо формулу С. Знизу пишемо загальну кількість, зверху пишемо кількість осіб, скільки обираємо. Обираємо 5 осіб. Тобто це 5 з 29.
Записуємо у формулу 29 факторіал, ділимо на 29 відняти 5 факторіал і помножити на 5 факторіал. Дорівнює. В знаменнику 29 мінус 5 буде 24 факторіал. Помножити на, можна одразу розкласти як 1, 2, 3, 4, 5. І 29 розкладаємо як 24 факторіал, помножити на 25, 26, 27, 28, 29. 24, 24 ми скорочуємо тільки в тому випадку, якщо тут і там, і там факторіали. Далі починаємо спрощувати. І так, 26 і 2 можна скоротити, буде 13. 3 і 27 скорочуємо, буде 9. 5, 25 буде 5 і 4, 28 буде 7. Випишемо в знаменнику, в нас вже нічого немає, крім одиниці, тому ми знаменник не пишемо. Виписуємо те, що залишилось. 5 на 13, на 9, на 7 і на 29. Дорівнює 5 на 13 – 65. Помножити 9 на 7 – 63. Помножити на 29. Можливо, деякі забули, як множиться в стовпчик, зараз нагадаємо, тому що, як я вже сказала, калькулятор не потрібно використовувати, тому що на НМТ не буде жодного калькулятора. 65 помножити на 63. Так. Запишемо знову 65 помножити на 63. 3 на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали, 3 на 6 – 18, дати 1 – 19. 6 на 5 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали, 6 на 6 – 36, плюс 3 – 39. Додаємо результати. 5, 9, 0, 4. І перемножаємо. Останнє 4095 на 29. Знову ж таки, спочатку перемножаємо дев'ятку. 9 на 5 – 45, 5 записали, 4 запам'ятали, 9 на 9 – 81, плюс 4 – 85. 9 на 0 буде 0, додати 8 буде 8, і 9 на 4 – 36.
Далі перемножаємо двічку та отримуємо 0, 9, 1, 8. Додаємо результати та маємо 5 зносимо, 5 додати 0 – 5, 8 додати 9 – 17, 7 записали, 1 запам'ятали, 6 додати 1 і 1, який запам'ятали, буде 8, 3 додати 8 – 11. Отже, ми отримали 118 тисяч 755 способів обрати 5 осіб для участі в олімпіаді. Далі наступна задача. Серед 20 робітників є 7 мулярів. З кількома способами можна скласти бригаду з 5 робітників так, щоб до неї входило рівно 2 муляри. Знову ж таки, порядок тут не важливий, але нам необхідно скомбінувати таку бригаду з 5 робітників, щоб було 2 муляри. Спочатку обираємо двох мулярів, так як порядок не важливий, тому використовуємо формулу С. Всього мулярів 7, потрібно тільки 2. Нам і ще 3 робітники. І дія множення. Це 3 з... Віднімаємо мулярів від 20 робітників, залишається 13 робітників. Тому формула С 2 з 7 на С 3 з 13. Запишемо кожну з цих формул окремо. 7 факторіал ділимо на 7 мінус 2 факторіал на 2 факторіал. Помножити на дріб 13 факторіал в знаменнику 13 мінус 3 факторіал помножити на 3 факторіал. Дорівнює. 7 мінус 2 буде 5 факторіал, а 2 одразу розкладаємо як 1 на 2. В чисельнику 5 факторіал на 6 на 7. Помножити, можна записати під спільною рискою дробу для зручності і правильного скорочення. 13 відняти 3 буде 10 факторіал, помножити на трічку, розкладаємо як 1 на 2 на 3. Далі 13 факторіал розкладаємо як 10 факторіал на 11, на 12, на 13. Скорочуємо 5 і 5, 10 і 10, 6, можна скоротити одразу 2 на 3, 2, скорочуємо з 12 і буде 6. Маємо дорівнює знаменника вже немає, тому що він дорівнює одиниці, його можна не писати. 7 на 6 – 42.
Як швидко 11 помножити на 13, вірніше 13 на 11? На першому та останньому місці ми пишемо числа 1, 3, а посередині запишемо їхню суму. 1 додати 3 буде 4, маємо 13 помножити на 11 буде 143. Дорівнює. Знову ж таки, без калькулятора розв'язуємо стовпчик 143 помножити на 42. Спочатку множимо двійку та отримаємо 6, 8, 2 і множимо четвірку. 4 на 3 буде 2, 4 на 4 – 12, 1 запам'ятали, записали двійку. 4 на 4 – 16, плюс 1 – 17, записали 7, 1 запам'ятали, 4 на 1 – 4, додати 1 буде 5, 572. Зносимо 6, 10, 0 записали, 1 запам'ятали, 10, 1 запам'ятали, 6. Вийшло 6600 способів скласти бригаду так, щоб було рівно 2 муляри і ще 3 інших робітники. Далі. Скільки всього різних трицифрових чисел можна утворити з цифр 1, 2, 3, 4, 5, так, щоб у кожному числі жодна цифра не повторювалась? А в минулій темі ми вже розв'язували подібну задачу, але без застосування формули. Сьогодні я вам повідомляю, що якщо цифри не повторюються, можна, звичайно, використовувати цю ж саму форму А, тому що порядок важливий, розряд десятків, розряд сотень, розряд одиниць. Тому ми записуємо формулу А. Ми маємо обрати трицифрові, тобто три числа з 5. Дорівнює. Обчислюємо 5 факторіал на 5 мінус 3 факторіал. Дорівнює. Знаменнику 2 факторіал. 5 розкладаємо як 2 факторіал, помножити на 3, на 4, на 5. Двічки ми скорочуємо. 4 на 5 – 20, 20 на 3 – 60. Отже, 60 різних чисел можна скласти, так, щоб цифри не повторювалися. Наступна. На столі стоїть 7 синіх і 5 червоних пронумерованих чашок. З кількома способами можна взяти зі столу 3 чашки одного кольору. Чашки мають бути одного кольору, порядок їхній неважливий, яка перша, яка друга, яка третя, яка важливіша, цього немає. Тому ми використовуємо формулу С. Маємо взяти 3 чашки або сині, ось це слово або заміняємо на плюс, це 3 з 7, це 3 синіх, або 3 червоні. Далі маємо розрахувати кількість способів. 7 факторіал а в знаменнику 7 мінус 3 факторіал. І помножити на 3 факторіал. Додати дріб 5 факторіал, а в знаменнику 5 мінус 3 факторіал помножити на 3 факторіал. Дорівнює. Що ми маємо? В знаменнику 4 факторіал помножити 1 на 2 на 3. 7 розкладаємо як 4 факторіал на 5 на 6 на 7. Додати 5 мінус 3 2 факторіал помножити на, можна розкласти 1 на 2 на 3. 5 ми розкладаємо як 2 факторіал на 3 на 4 на 5. Далі ми скорочуємо факторіали, число з факторіалом. 2 і 3 з шістіркою, 3 з трійкою, 2 з четвіркою, залишається 2. Отже, маємо перший доданок 35 додати 10, тобто 45 способів обрати 3 чашки одного кольору. В дев'ятій ж задачі задача схожа, на столі лежать 9 різних блокнотів і 6 ручок. З кількома способів можна вибрати набір із двох блокнотів і 3 ручки. Відрізняється тим, що там мали бути або сині, або червоні, то тут маємо і блокноти, і ручки. Тобто попередній задачі ми додавали, а тут будемо множити. Так само за допомогою формули С. Це 2 блокноти з 9 помножити на 3 ручки з 6. Дорівнює. Що ми маємо? 9 факторіал поділен 9 мінус 2 факторіал на 2 факторіал. Помножити 6 факторіал і 6 мінус 3 факторіал помножити на 3 факторіал. Дорівнює 9 мінус 2 – 7 факторіал, двічку розкладаємо як 1 на 2. 9 розкладаємо як 7 факторіал на 8 на 9. Множимо і чисельник, і знаменник. 3 факторіал помножити 1 на 2 на 3. І в чисельнику 3 факторіал на 4, на 5 і на 6. Дорівнює. 7 і 7 скоротили, 3 і 3 скоротили.
2 і 3 з шестіркою, двійку з вісьміркою. Маємо 4 на 9 – 36 помножити 4 на 2 на 5 – 20. Маємо 720 способів обрати собі набір з двох блокнотів і трьох ручок. І остання задача: у 9 класі вивчають 12 предметів, денний розклад містить 6 уроків. Скількома способами можна скласти розклад так, щоб усі 6 уроків були різними? Так як денний розклад складається з першого, другого, третього і так далі заняття, тобто порядок важливий. Тому, звичайно, ми використовуємо формулу А. Нам необхідно 6 уроків з 12. Тому це формула А 6 12. Записуємо 12 факторіал, знизу 12 мінус 6 факторіал дорівнює 12 мінус 6 – це 6 факторіал. 12 розкладаємо як 6 факторіал на 7, на 8, на 9, на 10, на 11 і на 12. Дорівнює шестірочками скорочуємо, далі перемножаємо. Обираємо якийсь більш зручніший спосіб. 7 на 8 – 56, 9 на 10 – 90, 11 на 12, як швидке, знову ж таки, швидке множення, 12 на 11, а перше і останнє число буде 1, 2, тобто 12, а посередині їхня сума, тобто 132 дорівнює. Далі можна перемножити знову ж таки в стовпчик. Спочатку 56 на 90. І маємо 0, 54, 4 записали, 5 запам'ятали, 5 на 9 – 45, плюс 5 – 50. І 5040 множимо на 132. Маємо 0, 2 на 0 – 0, 2 на 4 – 8, 0, 10. Далі 3 перемножаємо, маємо 0, 12, 15. І перемножаємо одиничку, маємо 0, 4, 0, 5. Все це ми додаємо та отримуємо 0, 8, 2, 5, 6, 6. Та маємо загальну кількість способів скласти розклад, це 665 280.
Отже, таким чином ми сьогодні з вами навчилися розбирати задачки на формули перестановки, розміщення та комбінації. Гадаю, що даний матеріал вам стане у нагоді на заняттях з математики.